Вітаю! Сподіваюсь, ви всі в безпеці і у вас все добре. Подивимось, що доля нам підготувала. Так хочеться, щоб для нас були гарні новини. Ну що ж, починаймо. Такс, мої дорогенькі, дивимось на запорізький напрямок. Що там робиться? Чи ворог просувається, чи наші Зе Ес У наступають? Перша карта – страшний суд. Ой, та карта важка, показує великі зміни, пробудження, розкриття правди. У цьому контексті вона говорить, що ситуація може змінюватися різко. Тут є момент суду, хто діє правильно, а хто помиляється. Для запорізького напрямку це означає, що активність ворога і наших військ буде гостра, і наслідки від їхніх дій відчутні для обох сторін. Друга карта – шістка жезлів. О, то вже трохи добре, бо вона про перемогу, показ сили. У цьому розкладі вона вказує на наші успіхи. Зе Ес У здобувають маленькі, але важливі перемоги, просуваються, займають вигідні позиції. То знак морального та стратегічного підйому, і ворог це теж відчуває. Третя карта – десятка жезлів. Ага, то вже карта тягарів, важкої роботи. Вона говорить, що наступ нелегкий, треба багато сил, витримки, енергії, бо ворог чинить опір. Навіть перемога потребує великих затрат, і тягар війни лежить на плечах тих, хто воює. Ну, що я можу вам сказати? На карти показують ситуацію складну, але з позитивним знаком для нас. Ворог не просувається легко, наші Зе Ес У роблять кроки вперед. Але це вимагає багато зусиль і стійкості. Розклад каже, так, боротьба важка, тягар на плечах великий, але є просування і перемоги, хоч і маленькі. Ой, мої дорогенькі, зараз будемо дивитись на Дніпропетровський напрямок, що там коїться, чи ворог просувається, чи наші. Перша карта – вежа. Ох, то вже сигнал тривожний. Карта каже про руйнування, раптові зміни, хаос. Тут вона показує, що на цьому напрямку ситуація загострена. Можуть бути удари, які порушують плани і структуру оборони або атаки. Ворог робить хаотичні дії, і навіть наші позиції можуть постраждати. Друга карта – шістка пентаклів. Вона про допомогу, підтримку, рівновагу. Тут вона показує, що е, Зе Ес У отримують ресурси, підтримку, і навіть у складних обставинах є шанс утримувати позиції і навіть просуватися. Карта говорить про баланс. Не все безнадійно, але допомога потрібна і відчутна. Третя карта – смерть.
Тут е, вона е, показує, е, що е, стара ситуація вже закінчується, будь-які спроби ворога просунутись серйозно змінюють фронт. Ворог може зазнавати втрат, а наші дії можуть спричинити перелом у боях. То сигнал того, що війна рухається вперед, хоч і через, через біль і руйнування. Ну, що я можу вам сказати? Дніпропетровський напрямок, ситуація складна, небезпечна, але не без шансів для нас. Ворог діє агресивно, удари можуть бути раптові, але Зе Се У мають ресурси і підтримку, і трансформації фронту дають надію. Фронту. Та добре, мої дорогенькі, тепер дивимось на Сумський напрямок, що там коїться. Чи ворог просувається, чи наші Зе Се У наступають. Перша карта – Король Пентаклів. О, то карта сили, стабільності та контролю. Тут вона показує, що ситуація на фронті під контролем. Це карта дисципліни і стратегічного мислення. Значить, Зе Се У добре організовані, мають ресурси і можуть утримувати або просувати фронт. Друга карта – сімка пентаклів. Та карта про очікування, терпіння і довгу роботу. Тут вона показує, що просування або наступ нелегкий. Усе робиться поступово, кожен крок важливий, але треба багато часу і зусиль, щоб здобути результат. Прориву швидкого немає, а планові дії потребують терпіння. Третя карта – королева жезлів. Ого, то енергія рішучості та дії. Вона говорить, що на цьому напрямку наші війська діють активно, рішуче, мають силу і бажання просуватися вперед. То позитивний знак, бо показує ініціативу Зе Се У і моральну перевагу. Ну, що я можу вам сказати? Сумський напрямок наразі під контролем наших військ, ворог стримується, а Зе Се У поступово просуваються вперед. Все робиться не швидко, але з планом і рішучістю. Важка робота, терпіння і стратегія дають плоди. Такс, мої дорогенькі, зараз запитуємо дуже важливе питання. Чи продовжаться обміни військовополоненими у вересні? Перша карта – шістка жезлів. О, то карта перемоги, успіху, визнання. Вона говорить, що обміни можуть відбутися успішно. Є шанс, що сторони знайдуть домовленість і люди повернуться додому. Карта показує переможний момент, радість і моральний підйом і для тих, хто чекає, і для тих, хто організовує процес. Друга карта – імператор. Та карта про порядок, дисципліну, контроль. Вона показує, що обміни будуть добре організовані, під суворим контролем і з точним планом. Ніяких хаотичних або поспішних рішень, тільки чітка логістика і влада, котра визначає, хто і коли повертається. Третя карта – королева кубків.
О, то дуже добра карта в такому питанні. Вона про турботу, емпатію, підтримку. Вона говорить, що ті обміни будуть не просто формальні, а з увагою до людей, з турботою про їхній стан. Можна чекати, що процес буде гуманний і людей е, повертатимуть з розумінням ситуації. Ну, що я вам скажу так, обміни продовжаться у вересні. Е, Вони будуть успішні, контрольовані і з турботою про людей. Це принесе надію та моральний підйом для всіх, хто чекає на повернення близьких. Та добре, мої дорогенькі, дивимось на питання, чи будуть санкції від Є С на Китай? Перша карта – Король кубків. Та карта про контроль, мудрість і дипломатію. Вона показує, що Є С буде діяти дуже обачно, намагаючись зберегти баланс і уникнути різких кроків. Санкції можуть обговорюватися, але рішення буде продуманим і стриманим без імпульсивності. Друга карта – сімка кубків. Ого, то карта виборів, спокус і ілюзій. Вона говорить, що серед держав буде багато різних думок, різних сценаріїв і пропозицій від суворих заходів до м'яких рекомендацій. Є ризик, що рішення буде відкладатися або розмитим, бо є багато спокус і варіантів, куди піддати тиск, а куди ні. Третя карта – колесо фортуни. О, то карта змін, несподіванок і циклів. Вона показує, що фінальне рішення може бути неочікуваним і залежати від зовнішніх обставин. Можливо, санкції з'являться частково або у вигляді нових правил, але не обов'язково у повному вигляді. Доля цього питання ще крутиться і змінюється. Ну, що я можу вам сказати? Карти показують, що прямі й жорсткі санкції від е, Є С на Китай малоймовірні. Скоріше буде дипломатія, обережні кроки, часткові заходи або рекомендації. Рішення буде залежати від багатьох факторів і може змінюватися. Та добре, мої дорогенькі, дивимось на питання. Чи вийде Трамп з перемовин про мир в Україні? Перша карта – імператриця. О, то карта плодючості, стабільності і контролю. Вона говорить, що на початку Трамп може демонструвати дипломатичну позицію, нібито зацікавлений у мирі, обіцяє щось зробити, але його дії будуть більше про образ і статус, ніж про реальні кроки. Це показує прагнення керувати процесом і виглядати добрим миротворцем. Друга карта – трійка жезлів. Та карта про очікування, плани і перспективу. Вона каже, що Трамп спершу оцінюватиме ситуацію, спробує зрозуміти вигоди і ризики, буде дивитися на реакцію інших, може почати переговори, але при цьому зважати на власну користь, стратегічні цілі і підтримку своїх союзників. Третя карта – сімка пентаклів. О, то карта терпіння і оцінки результатів.
Вона показує, що фінальне рішення Трампа буде залежати від того, як складуться обставини. Якщо він не побачить достатньої вигоди чи шансів досягти результату, є велика ймовірність, що він вийде з переговорів. Це карта аналізу, що я маю і що отримаю. І від цього залежить рішення. Ну, що я можу вам сказати? Карти показують, що Трамп навряд чи буде залишатися у перемовинах, якщо не відчує вигоди чи контролю над ситуацією. Ну, люди добрі, отакі то справи показали карти. Не забувайте, голову тримайте високо, духом не падайте, а Бога в серці носіть. Будьте здорові, файні та веселі, щоб у хаті був хліб, мир і тиха ніч без тривог. Бувайте, та нехай вам щастить. До наступної зустрічі.